Казка Івана Франка «Заєць і їжак». Це, мої дітоньки, не є історія, а практика. То нібито так брехали старі люди, та й я за ними брешу. Бо, певно, ніхто там притім не був, як заєць з їжем сперечалися. А проте воно мусить бути правда. Бо мій небіжчик дідусь, коли мені се оповідав, усе говорив: я там притім не був, але все мусить бути правда. Бо мені се старі люди повідали, а старим людям пощо брехати. Слухайте ж, як то воно було. Була свята неділенька, під осінь вже, саме коли гречки відцвітали. Сонечко зійшло ясно на небі, вітрець теплий проходжувався по стернях, жайворонки співали високо-високо в повітрі, бджілки бриніли в гречанім цвіті. Все, що жило, радувалося милою днинкою. І їжак також. Їжак стояв собі край дверей своєї нори, заложив руки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку. Чи гарну, чи не гарну, кому там що до того. Як уміє, так і піє. Мугикає собі тихенько, а далі подумав собі: поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень піду я трохи в поле. Пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добре виросли. Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх скільки йому треба було на страву для своєї родини, і для того й говорив завсіди: «Мої буряки». Ну, добре. Осторожно запер він за собою двері і поплівся стежкою в поле. Недалеко й пройшов, і саме попри терновий корч хотів скрутити і навправці піти до буряків. Аж тут настрічу йому заєць. Він також так був вийшов на прохід і хотів при тій нагоді навідатися до своєї капусти. Побачивши зайця, їжак поклонився йому чемненько і привітав його святою неділею. Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів нічого на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисоко і відізвався: «Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся?» «На прохід вийшов», – відповів їжак. «На прохід?» – зареготався заєць. «А я думав, що твоїм ногам ліпше б було лежати, ніж на прохід лазити». Ся насмішка дуже розсердила їжака, бо вже що як що можна йому говорити, все він знесе, але коли хто його ноги бере на кпини, то він того не може дарувати. Власне, для того, бо з Божого допусту ноги у нього криві.
Ти, певно, думаєш, мовить їжак до зайця, що ти своїми довгими лапами більше докажеш. І певно, відповів заєць. Можемо зробити пробу, мовить їжак. Ану, побиймося об заклад, побачиш, чи я тебе не перегоню. Це вже сміх людям сказати. Ти своїми кривульками перебіжиш мене, сміявся заєць. Ну, про мене зробимо пробу, коли тебе така охота зносить. Давай руку. А тепер біжим. Ну-ну-ну, так нагло не маємо чого квапитися, відповів їжак. Я ще зовсім наче серце. Мушу наперед піти додому, трошки поснідати, а за півгодинки верну на оце місце. Заєць не мав нічого проти того, бо й йому хотілося перед тим похрупати трохи свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Чекай ти, зайчику, думав він по дорозі, ти надієшся на свої довгі ноги, але я тобі так і заграю не тої. Правда є, що ти панич великий, але у голові у тебе розуму небагато. Заплатиш, небоже, заклад, аж буде куритися. Приходить їжак додому і мовить до своєї жінки. Жінко, вбирайся швиденько, підеш зо мною в поле. А чого мені в поле? Питає їжиха. Знаєш, я з зайцем об заклад побився, маємо оба бігати на перегони. Чи ти, чоловіче, з глузду сунувся, скрикнула їжиха. Та з зайцем хочеш у перегони бігати? Вже що хочу, і ти мусиш мені допомогти. Жінка ще щось хотіла балакати, та їжак сказав до неї: Не турбуйся, жінко, я вже тобі скажу, як це маємо зробити. Вбирайся тільки живенько та й ходімо у поле. Що мала їжиха робити? Зібралася та й пішла з чоловіком. А по дорозі їжак мовить до неї: Слухай, жінко, що я тобі скажу. Бачиш, на оцій довгій ниві мають бути наші перегони. Заєць буде бігти одною борозною, а я другою. Відтам, згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підніми голову та крикни: Я вже тут. Так, розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов горі борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там.
Ну що ж, біжимо? Питає заєць. А вже ж, біжимо, каже їжак. Ну, раз, два, три. Один став у одну борозну, другий у другу, а коли заєць крикнув три, рушив сам, як вихор долі нивою. А їжак пробіг, може, зо три кроки, потім скулився в борозні і вернув назад на своє перше місце. А заєць жене, що має сили, та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни кричить йому назустріч: «Я вже тут!» Заєць тільки очі витріщив з диву. Йому й до голови не прийшло, щоби це не був той самий їжак, бо, знаєте, їжак і їжиха однаковісінькі на подобу. А це як може бути? Скрикнув заєць. Біжим ще раз, назад до першої мети. І, не передихнувши добре, він вихром полетів з гори нивою, положивши вуха на хребет. Їжиха залишилася спокійнісінько на своїм місці, а коли заєць добіг на другий кінець ниви, то там їжак крикнув йому назустріч: «Я вже тут!» Розлютився заєць. Що за диво? Щоби такий кривоногий їжак мене перегнав, і, не тямлячи себе з досади, крикнув: «Ще раз біжим до нижньої мети!» Про мене, Семене, мовив їжак, біжим хоч 10 раз, мені байдуже. Побіг заєць, а знизу знов чує: «Я вже тут». Біжить ще раз до гори, знов те саме. Так він, бідолаха, бігав, бігав 73 рази там і назад, а їжак завсігди був уже тут. Чи заєць добіжить до горішньої мети, чи до долішньої, все чує одно: «Я вже тут». А 74-й раз уже заєць не добіг до мети. Саме на середині ниви впав на землю, кров бухнула йому з горла, і він сконав на місці. А їжак гукнув на свою жінку з борозни, і обоє пішли радісно додому, і жиють ще й досі, коли не померли. Зайця поховали, а весь його рід зарікся від того часу не бігати з їжаками об заклад. Так що ми, дітоньки, вже того ніколи не побачимо. А для вас, небожата, відси така наука. Ніколи не підіймай на сміх бідного чоловіка, хоч би це був простий, нерепаний їжак.